Я би хотіла невеличку таку дати історію і трішечки розказати про якісь самі-самі яскраві скрині, тому що, да, очі розбігаються, все гарне, все класне. Які ж вони були, ці скрині, і взагалі, що це за атрибут скриня? Ну, ми знаємо, да, про весільну скриню. Я думаю, тут багато говорити ми не будемо, тому що, власне, про весілля, про те, як перевозили молоду, ми знаємо ще з картин кінця дев'ятнадцятого сторіччя, це і Пимоненка, і Трутовського там везуть молоду, скажімо, коли вона сидить на скрині, да, така красива, гарна, молода. Звідси, мабуть, і походить оце українське традиційне таке прислів'я «добре господині, коли повно в скрині». Да? Якщо там надбано, наріхтовано, навишивано, то може бути і господиня славна. Тому це такий один із моментів весілля. І, власне, на нашій виставці десь близько дев'яносто процентів це весільні скрині. Але весільна скриня була чия? Була нареченою дівчиною, потім вона ставала жінкою, потім вона ставала бабусею. І така неймовірно красива, гарна скриня рухалася в інтер'єрі старої мазаної хати. Зазвичай скриня стояла в центрі, ми знаємо, що були столи скрині. І займала ця скриня стіл центральне місце. Далі, скажімо, в деяких регіонах України скриня була трішки менша, вона стояла на ладі, це була посагова скриня, і вона також зберігала якісь таємниці, і в ній були складені ті речі, які надбала наречена. Були невеличкі маленькі скрині, як на нашій виставці, вони називаються скринча. Це було чисто для прикрас, для найдорожчого, що подарувала родина нареченій. І таку скринчу ми показали от від мене в лівому кутку. Вона ставилася одна скриня на іншу і так перевозилася. От, власне, з Буковини ми там і бачимо такий зразок, який ми хотіли показати. Окрім весільних посагових, от перша скриня, яка на вході, така була для перевезення речей, вона, власне, як поштова, там ззаду, якщо ви обійдете, написано. Вона, до речі, з Миколаївської області, і там адресанту написано з такого-то містечка чи села, за таким-то прізвищем, там той пересилає цю скриню поштово, і якраз безпосередньо вказано, кому вона має, кому вона належала.
Вона проста, да, начебто з виду така, але подивіться, наскільки вона красиво вишукана, з металевою оківкою. І е, можна, чесно кажучи, е, дивитися довго і спостерігати, адже Миколаївщина, да, це теж е, колишні губернії нашої України, вони мали скрині. До речі, якщо ми вернемося в якісь історичні е, цікаві такі записи тисяча вісімсот сімдесятого року, от у мене є кустарні ремесла та промисли, які записав Гомілевський в Херсонській губернії, до речі, що як виробляли скрині, скільки виробляли і яка була на них ціна. От, скажімо, за рік в Херсонській губернії могли виробляти тридцять п'ять тисяч скринь на загальну вартість, вартість сто п'ятдесят тисяч карбованців. Тобто, якщо ми порахуємо, десь в середньому одна скриня коштувала чотири з половиною десь карбованці. Чи велика, чи мала ціна, ну, вирішувати вам, але це доста не дешева вартість скрині. Тому вони і, можливо, ви пам'ятаєте, да, як торгувалися у Яворницького, Дмитра Яворницького. Так, ми зняли, до речі, ви загуглите, ми сьогодні не виставляли цей фільм, він називається «Скриня моя мальована», де ми, власне, і показує наш Національний музей народної архітектури та побуту України, як господар продає скриню, а жінка, у якої донька на виданні, купує, і як вони торгуються, да, там за, за зовсім невеличку суму. Тобто вони були дійсно вартісними. От я хотіла б про цю скриню вам показати, ви її потім обійдете, подивитеся. Ну, центральне місце нашої виставки займає датована скриня тисяча вісімсот сімдесят третього року з Полтавщини. Полтавська область, Новосанжарський район, Велика Маячка. Це не просто дерев'яна посагова скриня, вона іще обкована мета-, металом. Подивіться, як красиво оздоблена з металевими ручками. І такі скрині посагові на Полтавщині, на Дніпропетровщині, от ми бачимо, на Запоріжчині, вони були високі і вони були з коліщатками. Легко було тоді її перекотити, як я вже казала, вже жінка ставала старішою, до комори. І в коморі особисто мені доводилося <laughs> бачити скриню бабусі вже там, чи прабабусі. Вона вже була темненька, але все рівно кожна жінка її дуже і дуже прискіпливо зберігала.
І е, от цей тип, такий, як я показала, з Полтавщини, з Оріхова, до речі, великі бої ведуться, а скриня, бачите, яка у нас в нашій колекції Національного музею народної архітектури та побуту займає одне з чільних місць. Неймовірної краси я би хотіла показати з деревом життя, це якраз серія, це з Дніпропетровщини, Царичанський район. Теж така красива, в вазони, в дерева. І зовсім біля мене з Луганщини. Невеличка, маленька, на коліщатках, але теж дуже гарна, красиво розмальована. Так як я вже сказала, скрині були прості, дерев'яні, вони є в нас по кутках, скажімо, з Полісся. От ми бачимо бойню, або ми бачимо з Сумщини просто, і там з правої сторони за дівчатами з Хмельницької області, це Подільська губернія була. Окрім простих, були оці вже мальовані на коліщатках, високі, нижчі, вони теж мали різні розміри. Були ковані металом і різьблені, красиві різьблені отам в лівому кутку, які побутували на Закарпатті, на Гуцульщині, на Буковині, на Покутті. І вони, чесно кажучи, мали певні відмінності. Оці скрині були як з плоским віком, і використовувалися, як я казала, скриня стіл, так і були саркофагоподібні. От одну таку хрести ми і показали. З давніх часів оця форма саркофагоподібна ще, скажімо, з часів Київської Русі. Ми знаємо у Софійському соборі саркофагоподібна гробниця Ярослава Мудрого. Можливо, от ця форма стара, давня, якраз і повторювала. Чесно